Пограємо, дітки, в гру капустинки та морквинки. Але спочатку відгадайте загадки. Виросла чимала голова строката. Хустя намотана, що й не розмотати. Здогадались? Так, це капуста. Наступна загадка. Хто неначе апельсин, вітаміни має всі. Та не з дерева звисає, а у землю ніс ховає. Вірно, це морквинка. Наступне завдання, дітки. Покладемо на верхню поличку капустинки, а на нижню морквинки. Чого більше? Правильно, морквинок. А наскільки? Так, на одну. А наскільки менше капустинок? Вірно, на одну. А як це можна перевірити? Потрібно накласти морквинки на капустинки. Перевіримо. Все вірно. Тепер ми дійсно бачимо, що морквинок на одну більше, ніж капустинок. А що потрібно зробити, щоб капустинок і морквинок стало порівну? Правильно, додати ще одну капустинку. Тепер капустинок стільки, скільки й морквинок, тобто їх порівну. Пограємо, дітки, в гру «Завантаж машинки». Мама зайчиха хоче поділитися з друзями врожаєм і просить вас допомогти їй розкласти подарунки для друзів у машинки. Овочі будемо складати у машинку, яка стоїть праворуч, а фрукти будемо складати у машинку, яка стоїть ліворуч. Морквинка праворуч, капустинка праворуч, груша ліворуч, картопля праворуч, яблуко ліворуч, цибуля праворуч, виноград ліворуч, слива ліворуч, абрикос ліворуч, буряк праворуч.
Молодці! Наступне завдання. Вирушимо на гостину до бабусі Насті. До бабусі можна потрапити тільки по правильній доріжці, але вона тут не одна. Погляньте. Дівчатка йтимуть до бабусі по широкій доріжці, а хлопчики по вузькій. Як дізнатися, де широка доріжка, а де вузька? Правильно, порівняти. Яку смужку потрібно покласти першою? Так, жовту. А другою синю. А яку смужку покладемо на синю? Вірно, червону. Якого кольору доріжка для дівчаток? Так, жовтого. А чому? Вона найширша. А якого кольору доріжка для хлопчиків? Правильно, червоного. Чому? Бо вона найвужча. Молодці. А ось і подвір'я бабусі Насті. Як тут багато тварин. Давайте їх назвемо. Корова, качка, свиня, собака, кінь, вівця. На зеленому лужку квітне мак. Ми зібрались залюбки, привітаємося як корова, собака, кішка, коза, свиня, кінь. Молодці, дітки, ви виконали всі завдання, але час повертатися додому. Тож до зустрічі!